Сидіння MAN серія ТЖ, TGA, TGL, TGX, TGM після реставрації перешите новою тканиною. Бока зроблені з усиленою тканиною, де човгається. Два оригінальних її, не китайських, підлокотники. Один, другий, ремінь безпеки. Максимальна комплектація: два підлокотника, надув спини тройний з боками, саме з боками, не просто вертикальні, а ще й бока надуваються. Провіримо. От видно. Пішло, пішло, стравлює. Надуваються тут і тут. Одна кнопочка надуває і скидає. Одна половинка набирає, друга половинка стравлює. Механізм відкидання спини є. Регулятор висоти плавний. Регулятор м'якості на водителя — це найм'якше положення, кілограм 80-70. Далі додаємо, це в нас буде кілограм 90, 100, 120, 130 кілограм. Найжорстче положення — це регулятор від водителя на лобове скло. Пневмостоп, вийти, зайти із кабіни. Клац, і вона стає на свою висоту. Салазки підсунутись, відсунутись до руля. Це амортизація крісла вперед-зад, хто паровоз. Це лісовози, зерновози, буряковози і всі остальні. Це у нас сам підсрачничок рухається вперед-зад. А ну, Сашунь, давай смикнемо. Хто длинноногий, щоб не цей, відсунутися від руля, щоб подколенний сустав не тут висів, а лежав на самому підсрачнику. Або в кого велика вага, великий об'єм тіла, то тоді ноги звисають тут. Це регулятор угла атаки сидіння.
Прикручувати треба.
І це просто штопорний механізм для того, щоб монтаж, демонтаж сидіння. От. Вижимаємо ручку, штопорний механізм відсовується далі і відкриваються у нас болти для монтажа, демонтажа. Механізм після капремонта, перешита новою тканиною, все зроблено, сів, поїхав.